В Україні офіційно дозволили імпорт медичного канабісу. другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року видано перший дозвіл на ввезення зареєстрованої субстанції. Йдеться виключно про ліки, які внесені до державного реєстру та використовуватимуться для медичних цілей, але під державним контролем. Про це повідомила Державна служба України з лікарських засобів та контролю за наркотиками. Важливо наголосити, що мова йде не про рекреаційне використання канабісу, а лише про медичне, тобто про складники ліків, які можуть використовуватись у фармацевтичних препаратах або виготовлятись в аптеках на основі діючих речовин. Про це більш детально просто зараз готові вже поговорити з наступним гостем. Геннадій Шабас, голова Української асоціації медичного канабісу. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий день. Да, дуже приємно, що ви торкнулися цієї теми. Єдине, що в мене погане освітлення, не таке гарне, як у вас. <laughs>
Ну, що ж, то таке, знаєте, головне, щоб ваші, ваша інформація, яку ви нам надасте, була доволі об'ємною, і ми вже готові починати говорити про цю тему. Чому, попри ухвалення закону ще у дві тисячі двадцять третьому році, пане Геннадію, перший дозвіл на імпорт медичного канабісу відбувся тільки другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року? Що відбулося?
Дуже багато підзаконних актів треба було розробити, і, на жаль, ще зараз триває процедура удосконалення цих всіх моментів, тому що не тільки одним законом можна дозволити таку нову, новий ринок відкрити в Україні. Тому дуже багато підзаконних актів, регуля-, регуляторних моментів, і ще треба, щоб не боялись лікарі виписувати ці ліки, бо це наркотичні засоби, і всі бояться, що будуть багато перевірок з точ-, з поліції, з Держлікслужби, тому що, ну, коли таке відбувається і відбувається відкриття нових ринків, ніхто не знає, як і хто буде це контролювати, ну, з точки зору поліції або інших регуляторних органів. Але на тепер ми маємо результат, і Служба безпеки України дала дозвіл на ввезення першої субстанції з медичним канабісом, і відповідно Держлікслужба видала відповідний документ. Тепер сторона, це Португалія, яка відправляє до нас, це перші ліки будуть з Португалії, вони направляються до ну, будуть направлені до дистриб'ютора, і дистриб'ютор вже буде направляти їх в аптеці, в аптеки. І після того лікарі, лікарі зможуть виписувати, і пацієнти зможуть придбати в аптеках ці ліки.
Пане Геннадію, от ви зараз сказали про те, що вони наркотичні, але це ж не перші наркотичні ліки, які взагалі, в принципі, продаються в Україні, так? Чому саме з канабісом, медичним канабісом, стикнулися з такою проблемою? Я чому питаю? Тому що від початку повномасштабного вторгнення і декілька навіть моїх особистих знайомих дуже сильно підтримували цей законопроєкт і хотіли, щоб його прийняли, тому що вважали, що вони, що він життєво необхідний, тому що стан здоров'я не дозволяв людям вже справлятися з болем або ще щось. Давайте поговоримо про те, для кого ці ліки, по-перше, а по-друге, чому саме з канабісом виникли такі перепони.
Ну, по-перше, відповім, чому саме з канабісом такі застереження, такі перепони. Бо е, всі минулі, минулі роки нас постійно накручували, що канабіс – це найстрашніший наркотик е, серед усіх. Ну, звісно, це не так, але була така пропаганда, і вона ширилась е, і в Радянському Союзі, і е, що це перший наркотик, з якого ви почнете, потім все. Ну, потім виявилося, що це все фейки, і це не так, і взагалі це можна використовувати як ліки. Тому до сих пір у людей ще є те побоювання, особливо у старших людей, у старшого віку, що це наркотик дуже страшний. І правоохоронні органи, вони регулюють, ну, вони раніше за це карали і саджали в тюрму, навіть якщо в тебе там більше десяти рослин росте на ділянці, тобто ти міг потрапити за грати. А тепер виходить, що це ліки. І оця зміна, ну, от цей переломний момент для всіх дуже страшний. І тому дуже багато застережень, дуже багато програм захисту інформації, захисту, щоб не було витіку, ну там, ліки з канабісом зберігаються за ґратами, там відеокамери, там, ну, таке враження, що там ну, прям дуже-дуже щось страшне. Тому оця стигма, яка була колись, вона залишилась, і зараз потрохи вона зменшується, і далі буде все легше. А що стосується, для кого вони можуть бути виписані, то це перелік хвороб, при яких можна застосовувати ліки на основі медичного канабісу, затверджується МОЗом, Міністерством охорони здоров'я. Є повний перелік, ну, з ним можна ознайомитись, він на сайті МОЗа є, тобто при яких хворобах можна виписувати. Ну, я так основні скажу, це там онкохворі, це паліативні пацієнти, це хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, тобто всі хвороби, це епілепсія, це всі хвороби, пов'язані з спастикою, тобто які у людей, хвороби, які визивають у людей тремор рук, ніг, там, ну, знаєте, такі неконтрольовані рухи тіла. І от при таких хворобах дуже гарно допомагає саме медичний канабіс, тому що він, в нього нема побічних дій. І тому його призначають е, саме для цього, ну, для, для таких хвороб.
Пане Геннадію, чи бачите ви перспективи розвитку безпосередньо ось цього вирощування медичного канабісу і застосування його не вже за кордоном, а в Україні безпосередньо, тому що в нас родюча земля і дійсно під наглядом спеціальних органів він може рости і в Україні, і не треба буде так багато грошей витрачати на його імпорт сюди в Україну?
Все ви дуже правильно кажете. Так, дійсно, наша асоціація, Українська асоціація медичного канабісу, зараз допомагає деяким, ну, скажімо так, підприємцям, які вирішили вкласти в цей складний час гроші в побудову такого виробництва, тому що ну, це від трьох мільйонів доларів десь приблизно коштує таке виробництво. Це не відкритий ґрунт, це спеціальні обладнані приміщення, де вирощується, де постійно підтримується особливий мікроклімат. Там повинна постійно бути двадцять п'ять градусів температура і сімдесят п'ять вологість, тобто ціло, цілодобово кожен рік. Контроль якості бу-, повинен бути, тобто там вирощуватися все буде по джі ем пі і джі ес сі пі сертифікації. Тобто це така фармзавод, який побудований для вирощування лікарських рослин. Це дуже, ну, непросте виробництво, але е, два виробництва вже будуються в Україні. Ми допомагаємо як асоціація, тому що ми розуміємо, що першим буде дуже складно. Далі воно, звісно, буде розвиватися і буде багато. Наприклад, в маленькій Македонії, це невеличка країна, розміром, може, трошки більше Київської області, але там, ну, десятки виробництв таких, і вони приносять гроші в країні. Тобто це ж можна реалізовувати за кордон, не тільки в Україні. Ми можемо стати як постачальниками пшениці зараз там ми найбільші, так ми можемо стати і цих рослин. Тобто українці можуть гарно вирощувати рослини, і це стосується не тільки там кукурузи і пшениці. Ми, у нас є такий фах, і його треба розвивати, і в нас є перспективи, і тому це, ну, дуже потужно навіть для українського ринку, для, для української економіки.
В нас майже не залишилося часу, буквально одна хвилинка, але все одно мушу вас запитати, коли вже в Україні можемо побачити це виробництво безпосередньо вже вирощування медичної коноплі тут, і коли люди зможуть вже в аптеках їх купити. Будь ласка, дуже коротко, але хочеться почути відповідь на питання.
А, да, я буду максимально коротко. Дивіться, дозвіл отримано, наступний крок буде завезення. Я думаю, що місяць-два ми там зараз працюємо над тим, як воно буде вироблятися в умовах аптеки, тобто це буде виробництво в умовах аптеки. Треба там ще декілька правил вдосконалити для цього, і через декілька місяців, я думаю, що вже будуть пацієнти з ліками. А що стосується виробництва вирощування, то це наступний рік, напевно, ну, влітку наступного року запустяться підприємства, я думаю. Ну, зараз вони вже будуються.
Що Що ж, це прекрасні новини, насправді, для людей, які дійсно очікують ці ліки і дійсно потребують їх, тому що е, дійсно медичний канабіс може допомагати важкохворим людям і полегшувати їх життя, і робити е, їх життя більш спокійним і більш щасливим, щонайменше. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір і е, нам розказали про те, яка ситуація зараз з медичним канабісом в Україні.